Ну, а тепер уже пізно. у час вам ліжечка і спати. І хай вам присняться, хороші прихорошій, солодкі присолодкі сни. Вечір стиха вечоріє, в далині на синіє. А до того бору, позліталися бо в цю пору птиці ночувати. Бір їм канску прошепоче і послухають, охоче сойки, яблики, силіці і малі, і великі птиці полягають спати. Отже ти, малятко цить, і зайчик сіренький спить. Сплять при дорозі воли, сплять на відрозі орли, тільки не спить пастушок. Свисну, летить, посуть сплять наші рідні краї, ни рідній гаї, спи мій маленький, цить, і зайчик сіренький, спить. На добраніч хороший. Добраніч, добраніч, добраніч.